Україна вперше з початку повномасштабної можна отримати танкову перевагу над Росією. Про це пише військовий оглядач американського видання Forbes Девід Акс. На його думку, така танкова перевага з боку Збройних сил України можлива на певних ділянках фронту завдяки використанню безпілотників. Українські танки можуть під'їхати прямо до лінії зіткнення і бити по цілях противника зі своїх гармат і кулеметів. Йдеться в матеріалі видання Forbes. Поговоримо про це детальніше. З нами на зв'язку Сергій Пономаренко, заступник командира батальйону 3-ї окремої танкової бригади Збройних сил України у 2022-2023 роках, Герой України. Вітаємо, пане Сергію, наживо на Суспільному. Скажіть, будь ласка, то можлива перевага, буде в нас перевага танкова чи ні, за вашою оцінкою?
Добрий день, студія. Це дуже цікава тема, і якщо прочитати цю статтю більш детально, то можна зрозуміти, що там йдеться саме не про танкову перевагу в кількості, а в якості застосування.
Так.
І це те, що я говорив 2 роки тому, що нам не потрібні сильна піхота, сильні танки чи сильна авіація. Нам потрібна сильна взаємодія. І чим краще вона буде налагоджена між різними сферами і між різними родами військ, тим ефективніше буде використовуватися в сукупності і кожна індивідуально. Тому, якщо ми говоримо саме про залучення танків і про їх використання, то так, сили безпілотних систем досить чудово допомагають танкам зараз використовувати, танковим військам користувати свою міць в бою і придушують максимальну перевагу в танковій кількості танків у ворога. Але це не вершина, до якої нам потрібно йти. Є ще куди розвиватися.
Так. Пане Сергію, з історії пам'ятаємо про дуже важливе значення танкових битв під час Другої світової війни. Зараз ось ми говоримо вже якось інакше. Скажіть, будь ласка, танкові битви втратили свою актуальність у цій війні?
Танки ніколи не втратять своєї актуальності. Головне їх правильно і раціонально використовувати. Коли ми говоримо про використання танків в сучасних умовах, то це йде 100% у взаємодії і при підтримці РЕБ, щоб погасити роботу дронів ворога. І наразі, от в минулому році я завозив хлопцям своїм за допомогою волонтерів. До речі, якщо десь якісь оголошуються збори, обов'язково їх підтримуйте, тому що це дуже важливо. І ребки допомагають, і є якісні ребки, які в свій час працювали просто бездоганно. Але технології не стоять на місці.
Розвиваються, і ворог зараз почав застосовувати дрони, які вже керуються не радіохвилями, а за допомогою оптоволоконного дроту. І тепер ніби ті ребки, які раніше могли нас захищати і рятувати від всього, вже спрацьовують не завжди. І наразі вже потрібно думати не про те, як ми будемо застосовувати ребки і як ми їх де будемо брати, які будемо знаходити, а вже про інше. Ну, напевно, в ефірі не варто про це говорити, тому що чи наші почують, чи ні, не зрозуміло, а ворог 100% підслухає і використає.
Без деталей.
Але вже потрібно йти далі, перегортати сторінку ребів і працювати над більш сучасним захистом для танків. І тоді танки, так як і раніше, будуть грізним і вагомим аргументом на полі бою. Тому що більш великого жаху на ворога, ніж танк, який виїжджає на пряму наводку, не наводить жодна зброя.
Дякуємо дуже за те, що пояснили. Сергій Пономаренко, заступник командира батальйону 3-ї окремої танкової бригади Збройних сил України у 22-23 роках, Герой України, був з нами наживо.